Якість ліків, якість послуг, якість здоров'я – це кредо однієї з найбільших фармацевтичних компаній Західної України – мережі аптек 3і. Саме про неї сьогодні у програмі «Тема нова». Компанія 3і більше 20 років успішно розвивається на фармацевтичному ринку України і налічує більше 100 аптечних закладів у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Асортимент аптек на сьогодні складається з більш як 15 тисяч найменувань лікарських засобів, предметів санітарії, товарів для малюків та мам і біологічних добавок.
Основною домінантою, яка вирізняє мережу аптек 3і серед інших, є якість. Адже назва компанії 3і – це три істини якості: якість ліків, якість послуг, якість здоров'я.
Дотримання належних умов зберігання лікарських засобів забезпечує їх якість, ефективність та безпеку, і у цьому 3і досягли успіху. Належне зберігання медпрепаратів, швидкий ріст компанії та ефективну дистриб'юцію фармацевтичної продукції забезпечує логістичний центр нового покоління. Встановлене на підприємстві складське обладнання дає можливість вирішувати найскладніші логістичні завдання, що дозволило компанії 3і на відносно невеликих складських площах у 2000 метрів квадратних досягти позитивного економічного результату. Автоматизувавши всі логістичні процеси, компанія 3і зробила суттєвий крок уперед у своєму розвитку. За допомогою програмного забезпечення конвейерна система одночасно використовується для приймання товару та формування замовлень. Всі складські процеси організовані так, щоб звести до мінімуму фізичне навантаження працівників. Скануючи товар при прийомі і відвантаженні, персонал здійснює повний контроль за рухом товару, унеможливлюючи надходження до реалізації лікарських засобів з підозрою на фальсифікацію. Компанія завжди має оперативну інформацію про серії та термін придатності всього асортименту як на складі, так і в кожній аптеці 3і. Запорукою успішної діяльності компанії є команда кваліфікованих працівників, відданих своїй справі. Навчання персоналу забезпечує злагоджену і професійну роботу колективу. Компанія 3і сформувала імідж надійного роботодавця, підтримуючи розвиток регіону і фармацевтичної освіти, до роботи у компанію залучають молодих спеціалістів. Усі працівники компанії проходять спеціалізовані тренінги та курси підвищення кваліфікації. Це забезпечує якість послуг, яка може стати взірцем для низки вітчизняних фармацевтичних компаній.
По вулиці Науковій знаходиться спеціалізована аптека 3і для соціально незахищених верств населення. Програма лояльності мережі аптек 3і включає в себе кілька напрямків. Це і широка система знижок, і різноманітні соціальні програми. Знижки на ліки ви можете отримати як за карткою постійного клієнта у кожній з аптек мережі, так і за пенсійним посвідченням у спеціалізованих аптеках.
Ціни поки що влаштовують, тому що якась знижечка є, мабуть, кажуть, 7%. А для пенсіонерів, я думаю, що то суттєво.
Так, я задоволена цінами. Я недавно почала ходити сюди, але мені сподобалось. Я тепер цілий час ходжу. У мене посвідчення, тут ще знижка. Подобається. Дуже гарно, красиво.
Ціни задовольняють, бо за те, що тут є знижка, що я весь час, я тут недалеко живу і весь час сюди ходжу.
При потребі у аптеці вам поміряють кров'яний тиск. Для людей, що страждають на діабет, представлений широкий асортимент ліків та медичного обладнання для вимірювання рівня цукру у крові. Тут завжди підкажуть, як користуватися такими приладами. Для ваших малюків у аптеках мережі постійно діє програма «Дитячі товари, дитячі ціни». В аптеках ви знайдете широкий асортимент товарів для дітей – ліки, вітаміни, косметика, підгузки, різноманітне дитяче харчування і також товари для мам. Ви маєте унікальну можливість купити ліки і все необхідне для мам і малюків в одній аптеці, гарантованої якості та за доступними цінами.
Наша сім'я є постійним клієнтом аптеки 3і. Ну і, звичайно, як кожна мама, я хочу, щоб мої діти отримували найкраще. В аптеці 3і завжди є великий вибір дитячого харчування, товарів для дітей за доступними цінами і, відповідно, якість в них на першому місці.
У нашій аптеці діє така послуга, як препарати на замовлення. Дуже часто звертаються люди з такими проханнями. Ми стараємося у всіх випадках допомогти, тому що ліки дуже часто бувають рідкісні, тобто вони мало в яких аптеках є. І, відповідно, ми замовляємо індивідуально під кожного відвідувача, який приходить, який звертається до нас.
Намагаємося робити це швидко, якісно, заощаджувати, скажімо, відвідувачів час, стараємося бути до них привітними, доброзичливими і з турботою ставимося до наших відвідувачів.
В аптечних закладах мережі «Аптека 3і» встановлено скриньки для збору коштів на закупівлю ліків та медичного обладнання для поранених учасників АТО. Компанія 3і активно підтримує наших бійців і не лише медичним обладнанням та препаратами, а й щирими дитячими малюнками та листами. Мережа аптек 3і – це компанія, яка посідає унікальне місце на ринку роздрібної та гуртової торгівлі лікарськими засобами, їх якості та професійного обслуговування. Ви дивилися програму «Тема нова». Це була Mariya Polishchuk. Побачимось!